Наука про колір поза CMYK з металіками, золотими, прозорими, сріблястими, білими, тепер також на флуоресцентні – це тільки початок. І в Xerox ми прагнемо повернути це в галузь та переконатися, що ми дозволяємо нашим клієнтам використовувати технології, які вони мають, щоб придбати ці набори, розширити свої можливості та збільшити прибуток свого бізнесу. Не просто друк красивих картинок, стосується додатків, що створюють цінність для клієнтів.
Ось деякі приклади доступні з набором яскравих тонерів. Зліва наведено приклад візитки або листівки. І те, що ми зробили, пропустили один прохід срібла з контрастним білим тонером. Ви можете побачити ефект блиску, який він має, і наскільки драматичним це може бути, коли у вас є блиск срібла, змішаний з білим. Ідеально підходить для візиток, листівок та інших застосувань. Змішали срібло та золото, створивши ефект блиску з трояндовим кольором посередині. Добре для запрошень, оголошень та багатьох інших. Один прохід з накладанням золота, срібла, білого та прозорого. І зовсім праворуч доступні такі речі, як об'ємна упаковка та застосування, оскільки з 350 до 400 гам 2, в залежності від вашої моделі, за один прохід можна мати золото і срібло, білий, а навіть прозорий накладання. Те, що ми зробили тут, надруковано на упаковочному матеріалі. Це була коробка з грамажем 350 гм 2. Ми вирізали це, і зараз ми надрукували це, і ви можете побачити драматичний ефект тут також. Ось прозорий, сріблястий, золотий та білий, всі об'єднані в одному виробі. Зліва є три застосування білого тонеру. На конверті на темному чорному текстурованому носії видно білу непрозорість та щільність, які заповнили текстурований носій, і цікавий елемент тут ми також використовували прозоре покриття, видно прозорі діаманти зліва від конверта, створюючи унікальний ефект.
У центрі знаходяться прозорі застосування, такі як віконні клейки, наклейки, пляшки, стікери та інше. У цьому випадку ми надрукували адаптивну сніжну подію CMYK+, так що у нас буде унікальна свічка для цієї події, і ми надрукували білий тонер. Тепер ви можете побачити, як ця наклейка або віконна клейка наноситься прямо на свічку за допомогою клею. Існує багато застосувань, знову ж таки, для віконних клейких, наклейок, пляшок та багатьох інших. І нарешті, праворуч, ви можете друкувати на будь-якому темному носії, темному відтінку, як синтетика, важкі носії до 350 або 400 г2, залежно від моделі, і всі вони виробляють гарний непрозорий білий колір.
Флуоресцентний колір – основне визначення слова «екзальтований» українською мовою.
Північне сяйво, риба, світлячки, тут так багато життєствердних, життєдайних властивостей.
Флуоресцентні кольори, безперечно, викликають багато позитивних емоцій. Вони дуже спокусливі, вони дуже енергійні.
Наша мета – зробити це легким, швидким та ефективним для нас і наших клієнтів. Цей продукт має унікальну особливість – поєднання флуоресцентного ціану, пурпуру та жовтого кольорів у одному. Ви можете фактично поєднувати, комбінувати та накладати шари як завгодно. Це дуже унікально.
Флуоресцентний колір не лише додає енергії, але й надає індивідуальності роботі.
Всі ці кольори в природі – полотно світу. Ви обмежені тільки творчістю та дизайном у вашому мозку.
Це дає їм безліч різних можливостей для використання.
Однією з переваг флуоресцентного CMY є можливість використовувати всі можливості стандартного пристрою CMYK. Однопрохідний текстурний ляний друк 350 або 400 г2, можливість друку додатково довгих банерів принтером – все це ми виконали у цьому випадку. Текстурна ляна тканина заповнила всі щілини та куточки гарним, щільним, багатим чорним кольором у контрасті з флуоресцентним. У центрі ви можете побачити ліворуч стандартну роботу CMY, а праворуч флуоресцентний CMY. І ви можете побачити, як просте додавання флуоресцентного кольору повністю змінює завдання. Ми можемо збільшити масштаб тут, розглянути стандартний СМКЖ і порівняти його з флуоресцентним СМКЖ. Знову ми можемо використовувати всі кольори – блакитні, зелені, помаранчеві, жовті, і ви можете побачити палітру кольорів у верхній частині та порівняти будь-яку звичайну роботу CMYK ліворуч з флуоресцентною справа. І нарешті, справа ви можете побачити палітру кольорів угорі, але також у цьому випадку ми використовуємо відтінки шкіри. Апельсини, високовидима безпека, високовидимі спортивні товари, а потім додати можливість реального UV освітлення зверху.
Вийміть картриджі тонера набору А та збережіть їх у шафі. Вийміть картриджі і збережіть у коробці, яка надається в наборі. Вийміть збірник дозатора тонера набору А та збережіть його в шафі. Вийміть лоток для розробника набору А та збережіть його у шафі. Вставте лоток для розробника набору Б у пристрій. Вставте збірник дозатора тонера набору Б. Вставте барабанні картриджі. Вставте картриджі тонера набору Б. Для закінчення заміни виконайте тестовий друк. Якщо тестовий друк виглядає добре, заміна тонера завершена.
У цьому відео ми надрукуємо роботу Vivid, використовуючи всі чотири спеціальні тонери Vivid: білий, золотий, сріблястий та прозорий, як кольори плями, все це за один прохід. Давайте припустимо, що набір Vivid вже встановлено і застосовані правильні налаштування NVM. Важно правильно проводить переддрукові перевірки робіт при друкуванні з цією технологією. Для імпортованих робіт з PMS потрібно переконатися, що кольори правильні. Білий позначений як S білий, золото S золото, срібло – це срібло, прозоре – це прозоре. Якщо немає можливості переддруку, перевірте, щоб переконатися, що все друкуватиметься правильно під час перегляду. Після перевірки назв кольорів виберіть сервер, потім набори тонера, оберіть яскравий колір. Параметр повинен бути застосований, клацнувши правою кнопкою миші та вибравши «Застосувати робочий процес». Відкрийте властивості завдання, перевірте або виберіть джерело та розмір матеріалу. Також слід налаштувати вагу носія за необхідністю. Виберіть опцію доставки виводу в розділі «Обробка даних». У цьому випадку це Face Up. Тепер замість друку клацніть на малих подвійних стрілках і виберіть «Обробка та утримання».
Обробка роботи. Клацніть і виберіть попередній перегляд, перевірте назви точок, переконайтеся, що робота виглядає як очікувалося. Запам'ятайте, що білий буде виглядати як 100% синій, а прозорий як 100% жовтий кольори. Золото та срібло, якщо налаштовані правильно, будуть наближені на екрані до їх найближчих кольорів PMS. Якщо все правильно, ще раз клацніть правою кнопкою миші і виберіть друк. Це все. Високоцінні прикрашені роботи виробляються швидко і легко за допомогою набору Xerox Adaptive CMYK+. У цьому відео ми надрукуємо два флуоресцентних завдання. Одне з використанням кольорів або стандартного процесу CMYK. Ми надрукуємо це друге завдання без змін у дизайні як флуоресцентне завдання. Припустимо, що флуоресцентний набір вже встановлено і правильно налаштовані NVM. Для нашого імпортованого завдання з кольоровими кольорами слід переконатися, що флуоресцентні кольори вказані в файлі як 100% кольори. Флуоресцентний синій називається F-синій. Флуоресцентний пурпурний називається F-пурпурний. Флуоресцентний жовтий – це F-жовтий. І чорний завжди 100% К замість глибокого чорного. Якщо немає можливості передрука, перевірте, чи все друковано правильно під час попереднього перегляду. Після перевірки назв кольорів виберіть сервер, потім набори тонерів і оберіть флуоресцентний. Застосувати параметр правою кнопкою на завданні, вибравши «Застосувати робочий процес флуоресцентний набір». Відкрийте властивості завдання, переконайтеся, що вихідний профіль – флуоресцентний набір. Оскільки це конкретне завдання є векторним, встановіть джерело CMYK на обхід конвертації в розділі «Колір». Під пунктом «Медіа» перевірте або виберіть джерело та розмір матеріалу. Налаштуйте вагу та колір за необхідності. В розділі «Завершення» оберіть опцію «Вивід результату» лицем вгору. Тепер замість друку натисніть на маленькі подвійні стрілки та виберіть обробку та утримання. Після обробки завдання клацніть і виберіть попередній перегляд, щоб перевірити назви кольорів у завданні. Якщо це правильно, клацніть ПКМ і виберіть друк. Ви також можете друкувати стандартне завдання CMYK, використовуючи флуоресцентні тонери, не змінюючи файл.
У цьому випадку не змінюйте позначення кольорів у вихідному файлі. Вони залишаються CMYK. Ви можете автоматизувати друкарський процес кількома клацаннями на сервері. При виборі флуоресцентного набору як робочого процесу він автоматично відображає кольори CMYK на їх флуоресцентні еквіваленти. У вкладці «Колір» виберіть обхід конвертації як джерело CMYK, оскільки цей приклад також є векторним. Як і раніше, перевірте джерело паперу, розмір матеріалу, вагу носія та доставку. Виберіть виведення результату. Замість друку виберіть обробка та утримання, щоб перевірити результати. Завдання CMYK повинно мати більш насичені кольори на екрані та прекрасні флуоресцентні відтінки при друку, так само як оригінал. Просто так. Ось і все.